Веселі і кмітливі, не сумує кінь біди. Про правила безпеки розказать прийшли сюди. Якщо бачиш ти пожежу, не лякайся й не тікай. Твій номер хоч безпеки, телефон набирай.
Я тут не вірю.
А команда наша просто називається ВВ. За життя людське боротись, наша пісня всім живе. Якщо бачиш ти пожежу, не лякайся й не тікай. Твій номер хоч безпеки, телефон набирай.
Вас вітає загін ВВ.
Вороги вогню! Вогонь наш друг, та не завжди, як ворог, він не сіть води.
Переважна більшість пожеж виникають з вини людини через необізнаність з правилами пожежної безпеки або внаслідок несвідомого ставлення до їх виконання.
Прагнемо всім, всім, усім розказати, що із вогнем вам не слід жартувати.
Пустощі з них можуть вік коротити, матеріальні скарби спопалити.
Мусиш завжди пам'ятати.
Сірники, запальнички, не іграшки.
Виходячи з дому, не залишай вімкнені електроприлади.
Не суши речі над газовою плитою.
Не перевантажуй електромережу.
У першу чергу рятуй дітей.
Гаси пожежу водою, вогнегасником, покривалом.
Виходь з приміщення, пригнувшись чи повзком.
При пожежі телефонуй 101.
Відкритий вогонь біля ялинки небезпечний.
Пішла у залу Іринка, а навколо жарти, сміх. Ой, як весело ялинка зустріча гостей своїх. Лісова красуня сяє, на гілках свічки рядком. Ті свічки, Іринка знає, не засвічуть сірником.
Новорічна ялинка, скільки радощів приносить вона дітям, раді їй і дорослі. Та, на жаль, найменша необережність, порушення правил пожежної безпеки можуть перетворити новорічне свято на біду.
Коли не знаєш норм безпеки, не бережеш свого життя, не думай, що біда далеко, не будь наївним, як дитя.
Ладно, скажи
Одного разу день настане.
Безпечним того не було. Іти за батьків з хати, приготувати стіл було.
То що вести себе треба по-людськи.
Дуже страшно, коли ти зустрінешся з вогнем, але все ж готовим бути краще, бо в такому світі ми живемо. Але все ж готовим бути краще, бо в такому світі ми живемо.
Розігрілась праска дуже. Що робити будеш? За гаряче не хапай, із розетки виймай.
Знать повинен учень кожний, що в похід до ладу жартувати з вогнем не можна, ліс потрапить у біду.
Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.
Причин виникнення вогняних трагедій чимало, але основною, на жаль, залишається наша легковажність у поводженні з вогнем.
Приручений він не стає хатнім кошеням. Вирвавшись на волю, мирний домашній вогник у будь-яку хвилину може стати небезпечним ворогом.
Якось рано у тумані засвітився світлячок. Ми подумали, що сяє то маленький маячок, але то горіла хата у сусідів на кутку, бо вони забули вимкнути електрику. Там і праска, телевізор і плита, холодильник, дим на хаті літа, як же можна так недбало, кожен хай себе спита. Там і праска, й телевізор, і плита, холодильник, дим на хаті літа, як же можна так недбало, кожен хай себе спита.
Степів величність і краса беріз, безмеж яскрав і просторів без міри, краса землі, оцей предвічний ліс, це право, спокій і
Ліс – це чудова лабораторія, гігантська фабрика цілющого повітря. Це легені наших міст і сіл.
Для кожного з нас перебування в лісі свято.
У лісі завжди відчувається прилив енергії, бадьорості, піднімається настрій.
Стеж, щоб запалений сірник не потрапив в мох, суху траву чи листя.
Не розпалюй вогнище поблизу дерев.
Залишаючи тліюче вогнище, залий його водою або засип землею.
Підемо ми до лісу раннім літом, розведем багаття серед квітів, а воно горить та ще й палає, і зупину цей вогонь не знає, і зупину цей вогонь Не знає. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ось горить уже стара ялина, ліс до нас кричить, немов дитина. Допомоги він від нас чекає, та краса його в вогні зникає, та краса його в вогні зникає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Чорною плямою на нашій блакитній планеті стала Чорнобильська катастрофа.
Весна 1986 року проходила на Україні, як завжди, квітуча та шарна.
26 квітня. Чорний день в історії України. День, коли Чорнобиль став відомий по всьому світу.
Гірка, як полин слава. Відвага для пожежного – це невід'ємна професійна риса, без якої ніяк не можна. Тієї ночі сержанти і лейтенанти пожежної охорони виконували свою звичайну роботу.
О ні, це був смертельний ген, з якого хлопці вийшли переможцями. 28 чоловік запалили собою не тільки станцію, а й Європу. 6 чоловік загинули майже відразу. Так вони жили, працювали і пішли в безсмертя.
Котилась чорна битва, на калині соловей цілу ніч співав молитву.
Мерли зорі, місяць мер, а нікого, а й нічого. На калині соловей цілу ніч молився Богу.
Мла чорнобильська сива, начитавсь у світі й треба, на калині соловей цілу ніч ридав до неба.
Облітають літо і літа, золотом чорнобильського попіл, стронцієм смутком обліта дерево українського народу.
Вогонь людям друг, побратим у житті, коли у печі собі скаче, та ворогом лютим стає він тоді, як трапить у руки дитячі.
Не грайся з вогнем і вогонь не дай, щоб радість не стала стражданням. І завжди людина в житті пам'ятай.
Вогонь, друг і ворог останній!